Fallout, сезон перший, епізод третій. Голова. У флешбеці показують, як Купер Говард знімається у фільмі. Він грає роль доброго шерифа, котрий наставив на злочинця зброю, але не хоче в нього стріляти. Після того, як дубль знято, до нього підходить режисер, та Купер просить того знову обговорити сценарій, бо Купер не хоче бути поганим шерифом та вбивати злочинця. Далі вони вдвох виходять з павільйону, де проходять зйомки. Купер підходить до столу з закусками та розмовляє з жінкою, що там стоїть, котра є керівницею компанії Vault-Tec і його дружиною. Вона дає Куперу коробку та каже, що це деякі зміни в його костюмі. Далі вони з дружиною та донькою йдуть вулицею. Купер-мутант знаходить обезголовлене тіло доктора Зігі. Оглядаючись, він починає кашляти, дістає з сумки інгалятор та вдихає ліки. Поряд же сидить собака доктора Зігі, котру Гуль спочатку поранив, а потім вилікував та забрав собі. Далі вони йдуть по слідам Люсі шукати голову доктора. Люсі йде пустелею, тримаючи голову доктора Зігі. Забравшись на бархан, вона бачить вдалині рештки якогось міста. Трохи згодом вона зупиняється, аби перекусити біля багаття. Діставши з пакунка голову доктора, вона оглядає її та натикається на капсулу в шиї, котра б'є її током. Люсі дістає з наручного пристрою трекер та поміщає його в голову. Далі вона задумливо дивиться вдалину та згадує про лицаря, що її врятував від гуля. Максимус, знявши обладунки, оглядає їх. В цей час починає працювати рація, викликаючи лицаря Тітуса. Максимус присвоює собі ім'я Тітуса, щоб приховати себе від братства та уникнути покарання. Він каже, що його зброєносець пав у бою. Коли ж йому відповідають, що можуть прислати нового, розбиває рацію. У місті він йде в майстерню, аби там відремонтувати якусь деталь від обладунків. Йому це обходиться в п'ять кришок від коли. Повернувшись до костюма, він бачить, як грабіжники намагаються розібрати його обладунки. Між Максимом та грабіжниками починається бійка, в ході якої його жорстоко б'ють, але Максимус, попри намагання злочинців, все ж таки знаходить в собі сили дати відсіч. В цей час він бачить, як в небі пролітає гелікоптер. Прибігши до місця посадки, він бачить, як з гвинтокрила спускають одного з колишніх кривдників та величезну сумку.
Максимус кидається до обладунків та швидко одягає, якраз до моменту, як підходить тепер вже його зброєносець Тадеус. Той припадає на коліна та вітає лицаря Тітуса, не здогадуючись, хто насправді під обладунками. Діставшись до розвалин міста, Люсі підходить до озера, котре утворилось на місці будівель. Вона бачить маленьке оленя та, зірвавши трави, намагається погодувати того. В той час вона чує, як щось заревіло. Вона оглядається в пошуках джерела шуму, і в цю мить оленя хватає та тягне в воду амфібія Гулпер. Дівчина тікає, але Гулпер теж хватає її за рюкзак та тягне. Відстрілюючись, Люсі вдається звільнитися, але амфібія забирає з рюкзака голову доктора Зігі та пірнає з нею у воду. В цей час на неї наставляє зброю Купер, що саме підійшов в цю мить. Збивши Люсі з ніг, він запитує її про голову та висипає все з рюкзака. Люсі ж відповідає, що втратила голову доктора. Купер здогадується, що голову забрав Заглот. Так він називає Гулпера, що забрав голову доктора Зігі. У сховищі тридцять три Норм Маклін, брат Люсі, розмовляє з кузеном. Той каже, що його знімають з посади воротаря через те, що він допомагав Люсі вийти зі сховища. Далі черга брата Люсі. Комісія сварить його через те, що він допоміг Люсі вийти на поверхню, та призначають його розносчиком їжі для полонених рейдерів. Максимус з Тадеусом йдуть пустелею та розмовляють. Тадеус запитує, чи бачив лицар того чоловіка, що вони шукають, на що той відповідає, що бачив. Бачив його з дівчиною і що ті втекли, коли Максимус бився з гулем. Згодом вони знаходять тіло доктора. Далі вони по слідах Люсі та Купера йдуть шукати голову доктора Зігі. В цьому часі Купер намагається виманити заглота, використовуючи Люсі як приманку. Прив'язавши тінь на шию якір, він пускає Люсі у воду. Під водою Люсі бачить, як з глибин до неї щось піднімається та хватає за якір. Гуль витягує дівчину з води, а слідом на причал вискакує й рожева потвора, паща якої вся втикана людськими пальцями, котрі шевеляться, наче щупальці. Амфібія намагається схватити Люсі та збиває гуля з ніг. Люсі відчайдушно відбивається. Собака, підскочивши на допомогу, хватає потвору за лапу. Амфібія, полишивши Люсі, зникає у воді.
Оговтавшись, Купер, накинувши Люсі на шию мотузку, йдуть. Собака лишається на причалі та гавкає у воду. Максимус і Тадеус знаходять місце, де зупинялася Люсі. Тадеус відкриває Максимусу шолом, щоб залити води. Максимус же збиває того з ніг, але потім все ж таки погоджується. Тадеус запитує лицаря про його зброєносця та цікавиться, як той загинув, та каже, що знав його. Згодом відпочивши, вони продовжують свій шлях. У сховищі тридцять три на нараді вирішують, що ж робити з полоненими рейдерами. Всі пропонують різноманітні варіанти, але лише Норм Маклін пропонує зробити з ними те, що хотіли зробити з жителями сховища самі ж рейдери – стратити їх. У цей час наглядач за водним фільтром сховища тридцять три доповідає, що фільтр зламався і їм залишилось води лише на декілька місяців. Максимус з Тадеусом у пошуках голови доктора бродять по озеру, де раніше гуль намагався виманити заглота. В цей час до них, розсікаючи воду, несеться гулпер. Тадеус втікає на берег, а Максимус починає відстрілюватись, стоячи у воді. В цей час, вискочивши з води, гулпер намагається накинутись на Максимуса, але Тадеус з берега поцілює в потвору. Покинувши лицаря, гулпер кидається за Тадеусом та хватає того. Вискочивши з води, Максимусу вдається витягти Тадеуса з пащі заглота. Разом з тим гулпер випльовує й голову доктора Зіггі. Говард, взявши Люсі в полон, веде її по пустелі, де розповідає про свої цинічні моральні погляди. Люсі просить в того води, але він відмовляє. У флешбеці Купер, одягнувши костюм, подарований дружиною, знімається в рекламі підземних сховищ Vault-Tec на випадок ядерної війни.